Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо найгучніші прориви, скандали і технологічні битви у світі штучного інтелекту, які змінюють глобальний ринок просто зараз. Французький стартап Mistral AI запустив Mistral Compute – масштабну європейську інфраструктуру для штучного інтелекту з 18 тисячами чипами NVIDIA Grace Blackwell. Це альтернатива AWS і Alibaba, що забезпечує Європі суверенний доступ до потужних GPU для навчання моделей. Ініціативу підтримав особисто президент Франції Еммануель Макрон, а дата-центри вже працюють у Франції з планами розширення по всьому ЄС. Гучний скандал у сфері штучного інтелекту. Disney та Universal звинувачують Midjourney у масовому плагіаті, включно з персонажами Дарт Вейдер, Ельза, Міньйони та інші. Позов подано в Лос-Анджелесі, і він може стати ключовим прецедентом щодо авторських прав у генеративному штучному інтелекті. У справі згадується навіть аналітика від дослідників, які ще у 2024 році попереджали про такі ризики. Компанія Microsoft запустила функцію Copilot Vision – штучний інтелект, що аналізує відео в реальному часі через камеру телефону. Просто наведи камеру, і Copilot підкаже, як полагодити велосипед, перекладе вивіску або пояснить, що перед тобою. Ця функція вже працює на iOS та Android у Сполучених Штатах і є прямим конкурентом Google Gemini Live. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному Telegram-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. The Browser Company презентувала Dia – браузер нового покоління з вбудованим штучним інтелектом, який може спілкуватися з відкритими вкладками, створювати чернетки, відповідати на листи та навіть автоматизувати задачі. Це не просто пошуковик, а повноцінний персональний асистент, який розуміє контекст і діє на основі історії ваших дій. Dia – це новий конкурент Chrome із підтримкою природної мови. Японський стартап Sakana AI представив революційну технологію Text-to-LoRA, яка дозволяє адаптувати велику мовну модель до будь-якого завдання просто за текстовим описом. Наприклад, створити модель для генерації тегів до цитат, і все. Адаптер готовий без жодного додаткового навчання. Це спрощує кастомізацію ШІ до рівня натискання однієї кнопки.
Meta презентувала V-JEPA 2 – модель, що дозволяє штучному інтелекту прогнозувати наслідки дій у реальному світі. Вона навчена на мільйонах годин відео і здатна планувати дії без додаткового тренування. У тестах вона досягла 80% успішності в завданнях «Візьми й поклади», працюючи лише з відео з однієї камери. Це величезний крок у напрямку автономної робототехніки. NVIDIA зробила відкритий реліз моделі GR00T 1.5. Це VLM-модель, що поєднує бачення, мову та дії, і здатна навчати робототехніку новим навичкам за мовними інструкціями. Вона вже працює з відкритими моделями, такими як SO101, і підтримує налаштування під будь-яке втілення. Модель доступна безкоштовно на Hugging Face та GitHub. Ці новини демонструють, що конкуренція на ринку штучного інтелекту загострюється, і гіганти, як Meta, Microsoft, NVIDIA, OpenAI та Mistral, змагаються не лише в якості моделей, а й у відкритості, доступності та практичності. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу штучного інтелекту.